Недосяжний спокій. Спокій коштує дорого. Світ таки збожеволів, вибрик розуму хворого, жертвам роздані ролі. Спокій останній сьогодні, завтра лякає лихом. Хаос, хижак неголодний, полює заради втіхи. Спокій – зрадлива примара, дійсність спотворює в снах. Навіщо ж небесна кара, розуму втрачений дах? Терпіння нам обіцяє мир на блюді, солодкий. Так поступово вмирає мрія про дивний спокій. Вірш Юрія Прокопенка.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і, будь ласка, прокоментуйте його. Для мене, як для автора, надзвичайно важливо отримувати зворотній зв'язок. А якщо вам до вподоби моя творчість, то ви можете підтримати мене донатом. Реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.